Добрий день, шановні учасники конференції. Дуже приємно бути сьогодні серед однодумців. Я, Гур'єва Анастасія Олександрівна, здобувачка другого курсу магістерського рівня вищої освіти, спеціальності початкова освіта. Науковий керівник Лапшина Ірина Сергіївна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри педагогіки та методик навчання. Хочу продемонструвати вам тези за такою темою: історичний аспект використання інтерактивних технологій. Інтерактивне навчання – це форма навчання, що сприяє активній взаємодії між учасниками освітнього процесу, зокрема учнями та вчителями, для досягнення навчальних цілей. Головна ідея інтерактивного навчання в тому, щоб учні не були пасивними слухачами, а стали активними учасниками процесу. Це досягається через спілкування, співпрацю, дослідження та обмін досвідом. Сьогодні навчання в школі – це не лише знання з предметів, які мають засвоїти учні. Це про формування суспільно активних, творчих учнів, які вміють критично та логічно мислити, які не зациклені зазубрюванням навчального матеріалу. Сучасні учні повинні вміти самостійно мислити, приймати нестандартні рішення, висувати нові, сміливі ідеї. Якщо звернутись до історії виникнення інтерактивного навчання, то перші згадки про нього можна знайти за стародавніх часів. Сократ започаткував скорочувальний метод, який засновувався на діалозі, запитаннях і відповідях. Це сприяло розвитку критичного мислення та самостійного пошуку істини. Платон і Аристотель використовували метод дискусій і дебатів. У середньовічних школах, зокрема в монастирських, основою навчального процесу були диспути. Учні мали можливість обговорювати різні питання та спільно шукати відповіді на них. У XVI-XVIII столітті розпочався новий час в історії педагогіки. Найважливішим представником цього часу є Ян Амос Коменський. Саме він вважається засновником сучасної педагогіки, який наголошував на необхідності активного навчання. Він пропонував залучати учнів до практичних занять, також активно впроваджували свої праці такі представники – Жан-Жак Руссо та Йоганн Генріх Песталоцці.
Час 19-го, початок 20-го століття відкриває праці закордонних педагогів, які й досі є популярними. Наприклад, Марія Монтессорі розробила методику, яка акцентувала увагу на самостійній діяльності дитини та використанні інтерактивних матеріалів. В Україні ж в цей час інтерактивні методи активно впроваджувались під час реформування шкільної освіти. В цей період намагались відмовитись від авторитарних методів навчання і вводити більш демократичні та активні форми. У другій половині ХХ століття у радянській дидактиці з'явився інтерес до групової форми навчання. Одним із них був бригадо-лабораторний метод. Він передбачав роботу учнів у спеціальних групах для виконання практичних завдань та дозволив інтегрувати дослідження та співпрацю між учнями. Саме це сприяло розвитку пізнавальної активності учнів. У наступні роки педагоги-новатори, такі як Амонашвілі, Шаталов, почали впроваджувати елементи інтерактивного навчання у своїй практиці, зосереджуючи увагу на співпраці та розвитку особистості учнів. Згодом українські дослідники, наприклад, Пометун, Пироженко, Заячківська, почали ще активніше впроваджувати думку важливості використання інтерактивного навчання. Інтерактивне навчання в Україні почало активно впроваджуватись в 90-х роках, коли в системі освіти почали впроваджувати сучасні педагогічні технології та методики, орієнтовані на розвиток активної участі учнів у навчальному процесі. Після здобуття незалежності України в 1991 році система освіти почала реформуватись, виходячи від авторитарного стилю радянського навчання. Саме тоді вчителі почали шукати нові методи навчання, спрямовані на розвиток критичного мислення, самостійності, творчого підходу в учнів та мотивації до навчання. У 2000-х роках в освітній процес впроваджуються методики, засновані на інтерактивному підході, такі як мозковий штурм, метод проєктів та групова робота. Ці методи почали показувати свої результати, і все більше вчителів почали використовувати ці методи. Згодом в школах почали з'являтись технології для використання мультимедіа.
Інтерактивне навчання має глибокі історичні корені та розвивалось під впливом чисельних педагогічних концепцій як українських педагогів, так і закордонних. Сьогодні є важливою складовою сучасної освіти. Його ефективність підтверджує здатність формувати активних, критично налаштованих учнів, які вміють самостійно приймати рішення та висловлювати свої думки. Інтерактивні технології сприяють розвитку комунікаційних навичок, співпраці та креативності, що є надзвичайно актуальними в умовах швидкоплинного світу. Сучасні методи навчання, такі як мозковий штурм, проєктна діяльність та групова робота, дозволяють учням не тільки засвоювати знання, а й застосовувати їх на практиці. Але в сучасному технологічному світі ці методи навчання потребують використання комп'ютеризованих інтерактивних методів для більшого зацікавлення учнів на уроках. Впровадження мультимедійних технологій робить навчальний процес більш динамічним і цікавим, що забезпечує мотивацію до навчання учнів. Таким чином, інтерактивне навчання не лише відповідає сучасним вимогам освіти, а й сприяє загальному розвитку особистості учня. Воно формує не тільки знання, а й навички, необхідні для успішного життя в суспільстві. Інформаційні технології пройшли складний еволюційний шлях від автоматизації розрахунків до моделювання інтелектуальних процесів. Процес розширення можливостей комп'ютерної техніки, пов'язаний з потребами швидкого розвитку виробничих технологій, одночасно зростаючі можливості комп'ютерів сприяють більшому їх використанню в галузях виробництва і суспільного життя. Потужним поштовхом для удосконалення інформаційних технологій є система освіти. Дякую за увагу!